Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Дорвалася я до кухні. Якось так вийшло, що Захар заснув на гарний довгий сон <laughs> саме вранці, і я бистренько вирішила приготувати рагу, так як багато овочів попривозили свіжесеньких. І це свіжа тільки з городу морквинка, просто неймовірна після запечення або смаження. Готувала я рагу, рішила ризикнути і не просто все позакидати, а ще попідсмажувати. Тому трішки підсмажувала і відправляла в каструлю. Так як в мене нема величезної прям такої вок сковорідки, то я рагу завжди роблю в каструлі, бо ми його в сім'ї дуже любимо. Роблю його з картоплею, щоб він хоч <laughs> ця страва хоч трішки була ситною. Але, як правило, ми їмо шматочком хліба, миску таку величезну насипаємо рагу і насолоджуємося. І ще цього разу я капусточку ось так шинкувала, а не полосочками, і це супер неймовірно зручно. На фоні зараз можете чути сопіння. <laughs> Захар спить у мене на ногах, тому, тому да, тільки так можу щось озвучити і монтувати. Помідорки свіженькі, з городу нічим не можна більше замінити. А далі ми пішли гуляти, але це вже насправді трішки інший день.
Ми з Захаром вибралися на прогулянку, вимушену з коляскою. Власники квартири, яку ми знімаємо, ну, попросились <laughs> прийти подивитися, в якому стані квартира, щоб знати, що з нею робити, там, чи треба ремонт робити і так далі, щоб далі її здавати. Та я пішла гуляти з малим, щоб їм не заважати, а Сергій там їм все показує. Плюс зайшли на розетку, купили дещо, потім покажу, даже вже вдома. І сьогодні ходила в садочок, той, що біля нової квартири. Немає для Насті місця в старшій групі, ніяк вона не хоче брати, каже, група повна, місця нема. Для Жені є, для Насті нема. Ну, будемо пробувати возити. Знаєте, може для мене це зараз так страшно, бо ми звикли, що тут, знаєте, близько собі підбіг, забрав, відвів. І останні е, майже рік я сама цим займалася, вранці їх заводила, забирала, і зараз якось трошки, не знаю, <laughs> факт того, що я не зможу контролювати це все, мене, мене, мабуть, лякає, бо з вересня вже цим всім буде займатися Сергій. Ну, як ми переїдемо, то вже в садочок буде їх возити Сергій, він, в принципі, вже, по ідеї, буде мати на то можливість. Так що якісь ось такі в нас справи.
Котові замовили корм. Собі я замовила крем, бо мій вже
Закінчився. Такий самий взяла. Поки нічого не міняю, поки моїй шкірі добре, хай, хай буде добре. А дитині купила три пачки таких серветок. Тут пачечку ще. Три Діна Бебі. Вчора купувала, до речі, вологий корм котові, поки чекали цей сухий. Що він сухий більше любить. Вологий не так наминав. Рагу, що я робила, виявилось неперевершено, просто смачне по солі, по перчику, по, по всім смаковим якостям. Просто прекрасно. Тепер я хочу ще, але в мене немає кабачків. <laughs> Кабачків і перець, по-моєму, тільки один залишився. Ну, загалом. Я ось вечерюю, і в нас знов нема що їсти. Ну, будемо дивитися. Можливо, завтра в мене щось вийде зробити. А як? У нас же ж наші є пельмені. У нас є пельмені ще, і в нас є ще вареники, які колись купляв Сергій на день медичного працівника мені. <laughs> Так. Так, рагушечка. Подобається мені їсти рагу, бо я їм і я їм і розумію, що це щось корисне. Бо якось так повелося, що завжди в нас, ну, що, що можна швидко приготувати? Це щось мучне, вермишель, пельмені, булку, печиво з'їсти, ну таке. А ну, на рагу треба, на рагу теж треба часу, насправді, але ну, в мене вийшло виділити. Але його головне просто нарубати, нарізати і закинути. А то вже таке, так, чекаю грінки. Я піджарювала на сковороді, вони, звісно, смачніші на сковороді, але там олійка є. У нас тостер є, я згадала, що у нас є тостер. В тостері теж непогано виходить. Так, там дитину на живіт положила. Щось він вже починає возмущатися. Ми все продовжуємо збиратися. І збиратися. І збиратися. Хаос, хаос. І діти мають приїхати через два дні. <laughs> Нічого, прорвемося. Я вже звільнила повністю шафу там, там у нас походні речі були. Чуть-чуть сплакнула майже, бо там були і лижні костюми, і окуляри лижні, і всякі походні штуки. Ну, походні ми ще там плануємо на наступний рік щось таке. А от лижні то точно найближчим часом ще не світить, тому да, можна прослізитись. Ось та шафи повністю все вибрала. Почала ставити туди коробки. Бо, ще раз повторюсь, приїдуть діти. Треба коробки, які ми будемо зразу забирати на ту квартиру, <clears throat> на нову, щоб вони були тут зручно розташовані. Тут пакети, тут багато що має Сергій забрати на офіс, щоб ми поступово потім розгрібалися, а не копалися в цих, в цих речах, менше нервувалися. І, в принципі, тут подарунки дітям. Знайшла, до речі, там дуже багато речей. У мене тут навіть новорічні речі є, нові. Подумаю, подивлюсь, щось може буде на Женю, а, а щось подивлюсь, що я буду з ним робити, без поняття.
А, да. Оця гра теж ми в нього не граємо. Або завести кудись її, не знаю, може на Немирів завести, хай там стоїть собі на всякий випадок. Будемо бачити. І з цієї шафи Сергієві тільки речі залишились. А тут постіль треба так само в пакет її скласти. А там все вигребти, то таке вже. І, в принципі, ті шафи пусті, там тільки наш бар остався. Ну, книги не ховаю, бо діти мають бути ще цілий тиждень з нами, тут будуть в садочок ходити і по вечорам будуть вдома. Тому книги, лего і от там частково іграшки ще їхні є. Бо величезний пакет з іграшками я вже сховала. Так що таке, начебто і ще чуть-чуть, а начебто ще і багато. Якось, якось так. Влог знімається не за один день. <laughs> Ну, якісь влоги знімаються за один день, ну цей буде взагалі не за один день. Я вже поступово починаю оцінювати цю штуку. Я сьогодні два рази їла спокійно. А так ось тільки робила. Тинь-тинь-тинь-тинь. Ну, все, йду.
Знімаю влог. Давно вже не було таких коротеньких відео, насправді, але що вже зробиш, якось нема у мене натхнення, не знаю, це або я вже перегораю, хоча, ну, не було такого, я півроку регулярно викладала відео, і в мене це не викликало якихось прям е, великих зусиль. У мене, ну, як правило, вигорання наступає тоді, коли ти вже себе заставляєш, помічаєш, що ти вже заставляєш себе щось робити. Або просто воно одне на одне, знаєте, наклалося цей переїзд. Е, чоловік трошки нервується, що можемо щось не встигати. Я кажу, та не парся, все нормально. Але в мене є така одна особливість в моєму характері. Я не завжди в тепер, ну, от зараз прям можу усвідомлювати всю важкість ситуації. Як правило, я її усвідомлюю вже потім, коли пройшло. <laughs> Але підсвідомо воно мене виснажує. Ось така є в мене мулька. Мені здається, що якби я ходила до психолога, я б, це, знаєте, пожиттєву підписку з ним би зробила. <laughs> Цікавий зараз час ми живемо, розбираємо все. Там дивлю... Я, до речі, подивилася «Секс і місто» серіал. Дуже багато разів його старалась дивитися. І все щось він мені не йшов і не йшов. Не знаю чому. Мені щось перші сезони, як правило, перші сезони в серіалах навпаки дуже захоплюють. А тут я не знаю, скільки разів я починала дивитись, потім я це почала, він мене на фоні просто грав. А цікаво мені стало дивитись уже, мабуть, сезону третього, мені здається. Ну, бо прям я вже останній сезон прям дуже уважно дивилась. То такий цікавий серіальчик, мені здається, для дев'яностих років це взагалі була якась революція. Бо так хотілося б, щоб зараз щось таке, сітком якийсь зняли, бо не вистачає цих легких комедійних серіалів.
От зараз передивлюсь теорію Великого вибуху, але й водночас розумію, чому зараз не знімають такі серіали, тому що їх би загнобили і закидали гнилими помідорами. Але подумала я водночас з тим, а як тоді «Секс і місто» знімали в дев'яностих, вони ж також виходили просто за всі рамки, які тільки можуть бути. Тому да, мені не вистачає якогось сучасного, комедійного, такого по двадцять хвилин, щоб серії були серіалу. Як «Друзі», як «Теорія Великого вибуху», як «Я зустрів вашу маму». Ну, багато таких прикольних було, легеньких колись. Зараз їх нема, бо е, смішно тоді, коли, знаєте, е, якісь цікаві типажі людей показують, е, висміюють щось в них і так далі. Ну, ну, ми любимо таке, це смішно. А зараз, якщо таке щось зняти, то буде кучу критики, що треба всіх приймати. Ну, я думаю, ви не розумієте в цьому плані. То я до чого веду, що дивилася на Ютубі розбір е, людей, типу особистостей е, від Емми Антонюк. Оце на канал Ютуб є, це ніхто не буде дивитися. Вони там розбирали друзів. Ну, друзі, я щось не захотіла передивлюватися їхній розбір з психологом. І розбирали «Секс і місто», типу, що там насправді показані всі чотири героїні, які мають, ну, нездоровий, <laughs> нездорову психіку і так далі. Ну, мабуть, як і всі люди, мені здається, немає повністю здорових психічно людей. Е, так от, то я його дивилась і такі, знаєш, і собі вже розбираєш свої дії, свої вчинки. Розумію, що це, ну, насправді це дуже тяжко в плані е, для голови, хоч ми там не переїжджаємо в якусь іншу країну, інше місто, ми, в принципі, навіть з району нашого не виїжджаємо, в якому вже прожили років десять ми в цьому районі. На цій квартирі ми вісім років прожили, а майже вісім. А в цьому районі ми вже дуже давно живемо, років десять, мені здається, точно. Може, трошки менше. Ми до цієї квартири жили тут також недалеко. В общем, цей район – це моя любов.
Ну, буде, скоріш за все, що два відео на тиждень, в кращому випадку. Ну, я надіюсь на це, що воно так буде. <laughs> Будемо бачити, але скорочувати кількість точно буду, бо, бо дуже багато часу займає прям по три відео. Звичайно, якщо там прям буде цікаво щось зазняти, то да, можливо, буде більше відео. А так, поки що. Ще треба знімати про розвиток цього маленького малюка відео. Так, на мене. Е, і для цього також треба ще знайти якийсь час. Я то відео знімала, ну, такі коротенькі, але їх треба скласти в щось одне загальне, е, щоб змістовно було, менше води і цікаве. Тому да. Е, тому ось такі відео також будуть. Коли, важко ще сказати, точно вже коли переїдемо і трошки розгрібемося. Розгрібемося, да?
Я надіюсь, що сьогодні я попаду на квартиру. Дуже надіюсь на то. І щось зазніму ще на будівельний влог. Тому що з завтрашнього дня почнуться клеїтись уже шпалери. За цей тиждень взагалі має так хорошо все продвинутись. Дуже багато чого зробитись має за цей тиждень. Але будемо бачити. Дуже важко щось прогнозувати, що стосується ремонтних робіт. І паралельно зараз дізнаємося за натяжні стелі. Я дуже хочу в дитячу кімнату, де будуть діти постійно спати. І, в принципі, ну там не тільки діти будуть спати, там основний період часу будуть проводити всі люди. <laughs> І хочу туди натяжну стелю на тканинній основі. Вона рахується екологічною. Ну, там не плівка, там поліестерова нитка йде. І, да, дізнаємося, де по Вінниці по більш приємним цінам її натягують, тому що ціни прям дуже різняться. І <laughs> стеля вийде дуже дорога в будь-якому випадку в тій кімнаті, але все одно ціна різниця від там двадцяти п'яти тисяч аж до сорока. Тому, тому ось так. А усі інші кімнати, ще, може, думаємо, там плівка, та сама П В Х, вона також іде різної якості, хоч, типу, навіть китайська вона має сертифікати, ну, сертифікована китайська є, вона найдешевша, є там французька, вона, по-моєму, найдорожча, це Сергій узнавав недавно цю всю інформацію. То подивимось, можливо, там, де більше температури, там кухня, ванна, якусь кращу зробимо, а в коридорі то вже саме дешево по, по сей натягнемо. Будемо дивитись загалом. Добре, що ми там, де могли, там просто буде пофарбована стеля, в нашій кімнаті там тільки один світильник, нам його буде достатньо. І, і, ну, є ще інші точки е, світла, але для загального освітлення точно буде достатньо. Ну і там в туалеті в нас не буде натяжної стелі. Е, і, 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 і при вході так само. Там, де ми могли світильники пустити на стіну, а не з потолка, там ми, в принципі, постаралися зробити так. А у всіх інших варіантах, то там буде натяжні потолки. Тому це що по будівництву і по тому, що ми плануємо. Так? Але... А ще до кінця місяця треба купити холодильник. Бо без холодильника переїжджати взагалі ніяк. Ну, ми орієнтуємось так само на той Bosch, але я це нещодавно подивилася. Мені цікаво, чи в Bosch можна а, змінювати сторону відкривання. Бо всі вони відкриваються Вправо, вправо, да, і правою рукою вправо. А нам треба, щоб відкривалося вліво, тому що буде йти холодильник і потім кухня. Бо я чому на це звернула увагу, тому що я дивилася самсунговські холодильники, і там прям додаткова функція є, як зміна сторони відкривання. І я така подумала, то есть вони не всі міняють сторону відкривання. Мені здавалося, що це <laughs> по умовченню має бути так. Тому будемо дивитися, орієнтуємось на Bosch. Але якщо не буде відкриватись в ту сторону, куди нам треба, то тоді будемо брати вже, скоріш за все, Samsung. Так що да. Да, Захар? Що ти там? Він вже менше спить. Ходить, дивиться. Ну, як ходить? Зі мною ходить. На все дивиться, да? Все цікаво, все цікаво.